І вона по два синочки народила 10 раз. Грицька, Стецька, Опанаса, Петра, Карпата, Шіваса, Хому, Клима, Харитона, Левку, Савку й Дармидона.
Зі співами, танцями та морозивом для всіх маленьких гостей на базі 24-ї бібліотеки стартувала робота першого у Саксаганському районі освітньо-розважального хабу. Тепер тут щодня з понеділка по п'ятницю з 10 ранку і до 18:00 маленькі містяни та новоприбулі криворіжці віком від 6 до 12 років зможуть весело провести час з однолітками. Серед перших відвідувачів простору комфорту та відпочинку, що отримав назву «SMILE», 10-річний Сергій.
Я дуже задоволений цим сьогоднішнім хабом та дуже мені сподобалось тут перебувати. Тут є все, щоб погратися та провести час з друзями. Тут все є, тут пазли можна складати з друзями, малювати, телевізор дивитися.
В першу чергу проект передбачає соціалізацію внутрішньо переміщених дітей, які через воєнні дії переїхали до нашого міста. Але попри це, дружній для дітей простір радо запрошує і маленьких корінних жителів Кривого Рогу. Варто зазначити, що наше місто чи не єдине, яке під час війни не закрило жодної бібліотеки. Тому на базі цієї святині книг відтепер кваліфіковані викладачі для дітей щодня створюють затишну атмосферу, яка сприятиме і психологічному розвантаженню малечі у тому числі.
Тепер ми маємо безпечний такий простір розвитку для наших дітей. Тут будуть проходити різноманітні інтерактивні заходи. Як ви бачите, у нас є і все обладнання для того, щоб діти могли переглянути улюблений фільм, мультфільм, а також дидактичні всякі ігри. Розважальна програма у нас буде щодня.
Відкриття ж хабу не відбулося без підтримки міської влади, Ради оборони міста та європейських партнерів, а саме німецького фонду ГІЗ. Взявши участь в ініціативі зміцнення ресурсів для сталого розвитку приймаючих громадян на сході України, Криворізька бібліотека номер 24 отримала перемогу та змогла реалізувати в стінах свого закладу дозвіллєвий майданчик для малечі. У рамках проекту заклад отримав холодильник, електрочайник, мікрохвильову піч, ноутбук, зарядні пристрої, телевізор, колонку та вай-фай роутер. Місто, в свою чергу, допомогло з ремонтними роботами приміщень.
Ми турбуємось о тих, кому зараз важче за всіх. Це за наших дітей. І криворіжців, і переселенців, всіх. І от зараз ми реалізували ще один проєкт у співпраці з нашими партнерами з Німеччини. Ну, ми зробили ремонт, а вони дали техніку. І на базі однієї з наших бібліотек ми створили такий освітній простір, дружний для дитини.
Всього в Україні функціонує 7 таких хабів. Окрім нашого міста, простори відкрили свої двері для малечі у Кам'янському, Чугуєві та Запоріжжі. Вже скоро у Кривому Розі запрацює і друге освітньо-дитячий майданчик, який почне свою роботу 12 вересня на базі Палацу культури «Творчий». Анастасія Костенюк, Віктор Степанов, Перший міський.